Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Набридло чорними постійно отримувати погані позиції, вам набридло мати проблеми чорним кольором, хочеться атакувати, а не сидіти у захисті. Сьогодні останній день, коли ви можете замовити зі знижкою мій новий відеокурс 101 пастка у кінь C6. По цьому кінь C6 відповіді не лише на Е4, а на інші ходи. Тут, звичайно, не вся теорія цього варіанту, бо багато є книжок і багато відеокурсів в нашому магазині школи. Можете це знайти. А чому воно так дається, не перейшло? Ну, погано перемикається. Можна українську ось так версію знайти і краще українську версію знайти. І ось магазин школи. І зайти і подивитися, які матеріали там є. Там не все розкладено вже з того, що є, але назви, принаймні, багатьох матеріалів у магазині можна знайти. І так, якщо ви хочете грати креативно, якщо ви хочете чорними перемагати і перемагати шахістів навіть з рейтингами 3000 плюс мініатюрами, не просто, як знаєте, там партії по 80 ходів, а мініатюрами з дебюту отримувати гарні позиції, вигравати навіть чемпіонів своїх країн серед чоловіків вигравати в 5, в 7, в 12 ходів, то я думаю, вам цей курс буде дуже цікавий. Але крім нього, в магазині школи ШУП є теж доволі-доволі цікаві матеріали. Можете ознайомитися та щось для себе обрати. Але на цей курс, ще раз наголошую, ціна 7,5 тисяч гривень при сплаті сьогодні, тобто сьогодні за київським часом, якщо ви сплачуєте цей курс, то ціна за цей курс 5700 гривень. Як це? Реквізити картки є ось і в магазині, і у описі до відео на YouTube. Тому набридло програвати чорними, хочеться вигравати, не хочеться вчити теорію по 20-30 ходів. Грайте кінь C6.